Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Хто має можливість сідати, сідайте. Ви знаєте, насправді із цілого серця тішуся і радію, що сьогодні, приїхавши з наших східних околиць величезної України, можу бути тут разом із вами. Для мене це така, як то, ну, багатогранна радість, тому що з одного боку я знову маю можливість відвідати наших отців Василиян. І знаєте, що на Донеччині є так само величезний монастир, Званівський монастир, де зберігається чудотворна ікона Званівської Пресвятої Богородиці. Двоє, троє навіть, та, із отців Василиян, які тут є на цій божественній літургії, вони частину тривалу свого життя провели у служінні в тому монастирі. І це є величезна фортеця. Знаєте, що цікаво? Скільки не триває війна, але Званівка, власне, то місце численних духовних прощ, паломництв, молитов людей сьогодні й далі лишається недоторканим. Хоча вся лінія фронту сунеться, а це немов би як оазис миру та оазис Божої благодаті. І це вже говорить нам про силу і важливість нашої з вами молитви. Інша причина моєї особистої радості є те, що приїхав сюди, аби провідати своїх людей. Власне, тих, хто зі Званівки, з Верхньокам'янського, яке колись називали Чубарівки, з Роздолівки та із тих околиць сьогодні перебувають в цих околицях нашої великої України. Радію з того, що можу бути з моїми людьми. Ще інша причина моєї радості – це те, що тут у Добромилі є також ще одна парафія, в якій зростали діти, які потім пізніше приїхали до Києва і вчилися там, коли я був там настоятелем монастиря. Тому спільнота Егейра, та, яка сьогодні прийшла також на цю божественну літургію, для мене також є величезною радістю. Сьогоднішній день є особливий. Особливий, як і кожен день життя із Богом. Христос, Він немов непосидюча дитина, ходить і шукає кожного із нас. Він втішається кожним, хто приходить до Його дому для того, щоб з ним побути. Бо бути із Богом ніколи не залишає наше життя такі, таким, яким воно було до того часу. Власне, бути із Богом наповнює світлом. Сьогодні зранку, коли я ще виїжджав зі Львова, то сонце навіть не проглядалося і так виглядало, немов би його сьогодні навіть і не буде. Але сьогодні зараз та, це світло осяює наші вітражі, і нам мило бути у цьому храмі.
Господь шукає, щоби освітити світлом наше життя. Бачите, цей Добромильський монастир є простий, скромний. Сьогодні навіть не скажеш, та, що тут відбувалася світова історія. Але саме тут, на цих наших пагорбах, Господь творив і писав історію Христової Церкви в Україні. Ми знаємо, що тут відбулася Добромильська реформа. І ця реформа зробила так, що сьогодні ми з вами, звідки би ми не прийшли, чуємося вдома. Знаєте, це глибоке відчуття Божої гостинності. Бо до того часу василіянські монастирі жили самобутнім життям, бо тоді час був такий, що руху майже не було. Люди не ходили, не відвідували одні одних, бо це було майже нереально, майже неможливо. Але потім час почав мінятися. І духовенство почало усвідомлювати, що ми мусимо бути разом, мусимо спілкуватися, комунікувати, допомагати одні одним, щоб могти давати відповідь на виклики життя, які приходять, зовсім нові і зовсім несподівані. І бачите, сьогодні, вже багато століть після цього, ми дякуємо Богові за те, що ще тоді Він вже думав про нас. Бо, власне, тому, що отці Василіяни є одною великою духовною монашою родиною, ми з вами де би не були, будь-який монастир отців Василіян, який є біля нас, є завжди нашим домом. І навіть проїхавши тисячу триста, тисячу чотириста, навіть тисячу чотириста кілометрів від Званівки сюди, ми не чуємося в гостях або на чужині. Ми є вдома. І це є важливо. Сьогодні це є одна із важливих причин казати Богові дякую. Бо туга за нашим домом, звідки би ми не були, є завжди велика. Але ця туга помагає нам берегти те, що є скарбом нашого життя. Допомагає берегти нам нашу духовність, основи нашої віри, а відтак цілого нашого життя. Сьогодні бути тут означає надихатися, бачити те, що насправді інші, можливо, ще не помічають. Бачите, колись Добромиль був місцем, з якого дивилися далеко і бачили багато.
Сьогодні Господь кожного із нас заохочує і закликає почати споглядати. Перш за все, споглядати Бога. Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє є про молитву. Ісус розповів притчу про те, що їм треба молитись завжди і не падати духом. Час, у якому живемо, він постійно, щойно відкриваємо телефон, заохочує нас зневірюватися, втомлюватися та і не бачити нічого. Але Христос саме сьогодні, саме у ці складні часи каже: не втомлюйтесь молитися. Бо ця вдова, притчу, про яку він пізніше розказав, яка приходила і просила до судді справедливості і помочі, спершу не мала ніякої відповіді. Але потім той суддя втомився і каже: хоч я, я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови. Він з нелюбові і все одно зміг почути. То Бог, який нас безмежно любить, невже Він не чує наших молитов? Але знаєте, тоді народжується питання: Боже, чого у тебе просити? Чого хочеш? Яка є твоя воля? Це є складні питання. І бачите, всі ці питання знаходять відповіді не в інтернеті, ні в телевізорі, ні по радіо, ні навіть в газетах. Але всі ці відповіді знаходяться тут, у Божому храмі, або в наших домах перед іконами у нашій молитві. Ми покликані завжди у молитві споглядати Бога, помічати, що Він насправді любить мене. Що означає любити? Спробуємо ставити собі питання, у чому полягає моя любов до тих, кого я люблю? У бажанні їхньої радості і їхнього щастя. Ми мусимо наважитись признатися собі, що Бог насправді може бажати і прагнути мого щастя, моєї радості, мого спокою у серці. І бачите, ця радість, щастя, спокій у серці, воно відбувається тоді, коли наше життя триває. Власне, як тривало життя Христа. Що робив Христос? Він робив багато важливих речей. Перш за все, Він неустанно молився. Він мав відвагу приходити і у Небесного Отця питати: «Отче, що хочеш, щоби я цього дня зробив?» Спробуємо собі поставити, чи у наших ранішніх молитвах ми питаємо Бога: «Боже, чого очікуєш від мене?»
Цього потрібно вчитися. Цього потрібно робити якомога більше. Разом із цим, що робив Христос? Ходив і відвідував. Він відвідував тих, хто чувся самотнім, покинутим, забутим, непотрібним, зайвим, немічним. Він приходив і навідував своєю любов'ю. І ця любов підносила. Підносила настільки сильно, що люди одужували, віднаходили мир у своєму серці, лукавий дух лишав людей. Знаєте, я собі думаю, наш Добромильський монастир, тихий, скромний. Щоб піднятися сюди, небагато людей наважується це зробити. Цей монастир є насправді місцем тиші і спокою. Але молитви, які лунають звідси, творять чуда. Знаєте, сьогодні, коли дітвора мене зустрічала, згадувала про митрополита Андрея, який тут проходив свій новіціат, а відтак вперше сказав Богові: Боже, я хочу присвятити Тобі усе моє життя і вірно Тобі служити. Бачите, він змінив усю історію України, української церкви, українського народу. Я часто ставлю собі питання, яким чином цей безбожний, атеїстичний, радше диявольський режим комунізму не зміг винищити України. Тому що свого часу митрополит Андрей, який тут вчився, тут надихався і тут зростав у молитві, зміг далі то світло Христової церкви нести всюди, де він був, утверджувати Божий люд, підтримувати священників, монашество, духовенство, а відтак гартувати українську душу. Сьогодні ставимо собі питання: Боже, тут нас є горстка людей. Що можемо зробити? Молитися. Знаєте, коли спускалися від монастиря сюди до Божого храму разом з протоігуменом, ми, власне, ділилися так, які поважні ці мури, на які виходить вхід нашого храму. Як багато історії, зціляючої історії, тут відбулося за ці довжелезні століття. Невже цей Божий куток, цей Божий дім може згаснути? Точно ні. Життя сюди вертається. Ми вже молимося багато років тут, і ця молитва, вона приносить зміни. Вона вертає життя і вона його утверджує. Знаєте, я мрію, щоби свого часу дітвора із Донеччини, яка ніколи в житті не бачила гір, окрім тих величезних териконів, Могла величезними юрбами приїжджати сюди і тут з вами перебувати. Тут помічати красу Божого творіння, цієї милої природи і цього спокою, духовного спокою. І щоб відтак і вони верталися до себе додому, як свого часу вертався митрополит Андрей. Наша з вами молитва має велику цінність і має велику силу. Можливо, ми сьогодні ще не помічаємо, але я впевнений, що люди, сучасники митрополита Андрея і інших великих ченців, також думали: Боже, моя простота, моя скромність, вони, напевно, є абсолютно нічим. І лише у небі довідались, як багато їхня молитва змогла випросити у Бога. Зараз ми стоїмо перед дверима початку Великого посту. Чотири тижні нас віддаляють до того часу, коли скажемо Богові: Боже, я хочу крокувати до Твого Воскресіння. Сьогодні є час ставити собі питання, що хочу я пожертвувати Тобі? Ми часто думаємо, та, я хочу зробити те, чого ніколи не роблю в звичайному році. Чогось не буду їсти, чогось не буду пити, та чогось не буду робити. Спробуймо цього року, ювілейного року, думати по-іншому. Спробуймо подумати: Боже, а що я можу зробити з того, що роблю, але роблю мало? Наприклад, молитися. Знаєте, на сході України молитва є дуже сильною. Бо коли лунає тривога, коли щось вибухає, в тебе не лишається нічого іншого, окрім молитися. І знаєте, одна із молитов, яку я чую дуже часто, є молитва за навернення грішників. І грішники є всі, і по один бік кордону, і по другий бік кордону. І за навернення росіян, щоб Бог звільнив від лукавого їхні серця. Бо, бачите, справжня перемога, вона не прийде тоді, коли ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. Справжня перемога прийде тоді, коли на російській землі перестане панувати дух зла і ненависті. А ви пам'ятаєте, колись учні, які ходили поруч із Христом і вміли робити чудеса отак, раз-два, і всі, всі зцілені, та, всі одужані. І в якомусь моменті приходять в розпачі до Христа і кажуть: Ісусе, чому ми не змогли зцілити ту дитину? А Він каже: дивіться, проти певного роду лукавого є тільки піст і молитва.
І хай Господь кожному із нас у цьому часі і впродовж усього нашого життя допомагає бути світочами Божої любові. Ті, які тут, у Божому храмі, тою любов'ю наповнюються, а відтак, виходячи звідси, нею діляться і її розносять по цілому світу. Хай ваша любов буде знана на цілий світ. І хай Господь принесе той довгоочікуваний мир у перемозі над злом кожному із нас. Слава Ісусу Христу!